Аліна Вовк, дружина загиблого героя Максима Вовка, взяла участь у конкурсному відборі «Варто почати власну справу», який проводив Український ветеранський фонд. Як людина активної життєвої позиції, Аліна Сергіївна вважає, що гідні справи – це і є вшанування пам'яті героїв.
Ідея виникла з інтернету, в першу чергу. А от вдома не було чим зайнятися, от слово зовсім. Дітям, дітям потрібно майбутнє, їх потрібно забезпечити. І я повинна їм дати все, і повинна їм дати не за одного, не за маму, а за маму і папу, за двох. І <laughs> повинна зробити все можливе, щоб у моїх дітей було майбутнє. І перед Максимом я не повинна впасти. От моє, от мене питали, навіть брали інтерв'ю, мене питали, що тобі дає натхнення от працювати, як ти вийшла з того стану, стала в такий. Максим, я боюся, я наскільки боюся впасти в його очах. От я, от, я знаю, от Максим би от сказав би так, от зробив би так, от показав би так. От Максим, Максим, Максим. В першу чергу хочу доказати йому, що він виховав, навіть я так скажу, виховав розумну дівчинку. Він в мене вкладував всього себе. Він мені весь час говорив: вчись, ти маєш бути самостійною, ти маєш робити все сама, ти маєш ні від кого не залежати.
Модульний офіс коворкінг-центру – унікальний проект для нашого регіону, має за мету створити умови для організації відокремлених робочих місць із забезпеченням оргтехнікою, інтернетом, доступом до потрібних гаджетів. Крім того, центр має стати місцем спілкування та відпочинку.
Коворкінг-центр він на Уманщині буде тільки утворений, і його тут не було. І він буде вперше створений, конкурентів він не матиме. Досить гарна проектна ідея Аліни Сергіївни, вона подобалася експертам, що надало можливість їй пройти всі етапи відбору конкурсу, і проект попав у тридцятку найкращих проєктів України. Цей проект також буде відмічено на карті ветеранського бізнесу. Міністерство ветеранів, працюючи з ветеранами щодо їх підтримки, створило карту, де зображений весь бізнес, який здійснюють ветерани. Там є і Черкаська область, ми можемо її переглянути і помітити, який бізнес, яких ветеранів на даний час підтримується Міністерством ветеранів.
У пріоритеті Паланської громади гідне вшанування загиблих героїв та всебічна підтримка родин загиблих воїнів.
Паланська сільська рада постійно підтримує сім'ї ветеранів, так і сім'ю Аліни Сергіївни. І надання такої методичної допомоги щодо написання гранту, і в результаті ми бачимо позитивний результат. Це все ж таки Сподіваємося, позитивно вплине на повернення до мирного життя Аліни Сергіївни.
Український ветеранський фонд – це державна установа у сфері управління Міністерства у справах ветеранів. Прагнення фонду – забезпечити додаткові можливості та ресурси для успішної реінтеграції ветеранів та членів родин загиблих у цивільне життя. Реалізація проєкту Аліни Вовк відбуватиметься у чотири етапи, на кожний з яких відводиться по два місяці.